Коли почалась повномасштабна війна в Україні, багато хто говорив: це високоточна зброя, людям нема чого переживати. Так говорили всі аналітики, багато родичів, друзів, навіть віряни, які виправдовували війну. Тільки ви знаєте, від такого високоточної зброї кількість загиблих у цій війні вимірюється в сотні тисяч. Мільйони людей, які виїхали зі своїх місць, діти, які втратили батьків, інваліди, поранені люди, які втратили свою землю і житло. Багато хто тікав із-под обстрілу, накинувши домашній халат і в гумових капцях на ногах, взявши із собою лише целофановий пакет з речами і документами. У той момент, коли людина йде, спотикається і починає падати, вона шукає, на що можна спертися, за що стабільне можна вхопитись. Цей світ руйнується, хтось уже це бачить, хтось відчуває, хтось досі сліпий, глухий, безсердечний, не усвідомлює, що відбувається. Здавалося, що світ надійний, стабільний, але приходить крах, і ти не знаєш навіть, за що схопитись, бо все навколо валиться. Стільки загиблих, стільки руйнувань, стільки горя, біди, зла, божевілля. І ось тут ще більше потрібен Бог, тому що Бог і Його Слово – це справжня опора нашого життя. Амінь.